У світовій спа-індустрії справжній бум. Зараз цей сектор оцінюють у двісті п'ятдесят мільярдів доларів. Ажіотаж навколо спа-послуг наразі фіксують у Китаї, Індії, Росії, Саудівській Аравії, Марокко та Єгипті.
I think it's a wonderful idea because coming to do cosmetic procedures can be a little daunting.
Я вважаю, що це чудово, що слово «спа» вже стало міжнародним терміном, який люди сприймають позитивно.
This is the first time that I've done anything, and I do feel a little nervous, but I'm very comfortable here at the Manhasset, you know, the Americana Manhasset, and being able to have someone help you shop and have something like this.
Звичайно, як завжди, новинки в індустрії краси першими сприймають жінки. Але наразі дедалі більше чоловіків цікавляться процедурами для краси та здоров'я.
You talk about retail therapy, it's sort of
Найбільше небайдужих до свого вигляду чоловіків живуть у Сполучених Штатах. Спеціалісти вважають це через те, що в Америці під час прийому на роботу чимало уваги приділяють зовнішності працівника.
Everyone wants to look better and feel better, but they feel anxious about it.
Усі чоловіки також хочуть мати гарний вигляд та почуватися добре, проте наразі вони дещо соромляться відвідувати спа-салони.
So our thing was like, why don't we tap into knowing the science of retail therapy, which is the patients go and shop or they go and buy something and it makes them feel good.
Але щодалі більше людей долають психологічний бар'єр. Наразі співвідношення у цьому плані між чоловіками та жінками становить приблизно сімдесят на тридцять.
And so just even the process of thinking about it.
Найбільш популярна спа-послуга – це масаж тіла. Втім, дедалі більше клієнтів виявляють інтерес і до нових процедур. Тож не бояться викласти від тисячі доларів, приміром, за відпружливий масаж обличчя.